Якщо говорити про півріччя, шість місяців, мною особисто вживалися заходи по координації роботи правоохоронних органів, по боротьбі з злочинністю, організованою злочинністю, корупцією. Про це свідчать результати як статистичні, так і стан спокою. Казати про роботу правоохоронців, то органами ем ве ес закінчено десять тисяч шістдесят кримінальних правопорушень і в суд скеровано тисяча сімсот дев'ять. Також за заявами прокурора повернуто попередження на надання земель загальною площею, повернуто фактично державі чотириста сорок п'ять гектарів незаконно наданих земель. До бюджетів всіх рівнів повернуто в судовому порядку півтора мільйона гривень. За результатами прокурорського реагування в судовому порядку поновлено права двісті сорок сім громадян. Це стосується громадянина, який раніше тричі судимий за угон транспортного засобу, за розбійні напади. Він викрикував охоронцю, що міліція з нецензурними словами, він перебував у стані сп'яніння, викликали швидку допомогу, наряд міліції, завезли його в лікарню. Він відмовився від надання медичної допомоги. Судді апеляційного суду Закарпатської області звернулись до Печерського суду про внесення відомостей від, в Є Р Д Р відносно працівників прокуратури Закарпатської області, які внесли відомості в Є Р Д Р відносно них. Дійсно, є така патова ситуація, і суд зобов'язав внести відомості в Є Р Д Р відносно працівників прокуратури Закарпатської області. Що зроблено Генеральною прокуратурою? Не бачу нічого в цьому зазорного.